Мої вітання, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні в нас на огляді будуть led лампи від компанії Bosch. На цей виріб, власне кажучи, ми давно чекали, тому що протестували вже лампи всіх відомих світових брендів, таких як Philips, Osram і Narva. А от бошівські лампи нам на тест трапились вперше. Візуально лампи не схожі на вироби інших виробників і, відповідно, виникає вже якась думка про те, що це власна розробка і власні технології компанії Bosch, що не може радувати. Виглядають лампи досить компактно, вони мають активну систему охолодження і, в принципі, от всі елементи дуже якісні, це відчувається просто тактильно. Береш в руки і вже тримаєш в руках річ. Цоколь у цих ламп, як і основна частина, виготовлений з алюмінію, і тут він фіксується дуже надійно, є і силіконова проставочка, ущільнювач, і також ще є металевий фіксатор. Тому зауважень до цього моменту немає, хоча у ламп інших виробників тут завжди є якісь певні моменти, нюанси і зауваження. В даному випадку конструкцію продумали. Виробник заявляє потужність для ламп тридцять ват і світловий поток дві тисячі триста плюс-мінус триста люмен. Досить непогано для led ламп і тим паче для led ламп від відомих брендів, які зазвичай чомусь мають вироби з менш такими привабливими характеристиками в порівнянні від їх китайських конкурентів. Сам кулер має такий невеличкий захисний гриль, який має його захистити від механічних пошкоджень. З'єднання дроту з корпусом лампи зроблено через гумову проставочку, але додаткової ізоляції на самому дроті ми не спостерігаємо. Драйвер в пластиковому корпусі, дроти під'єднуються до драйвера з двох боків. На мій погляд, зручніше, коли вони виходять з одного торця. В багатьох випадках це нам трішки полегшує встановлення ламп. Ну і нарешті контактна група стандартна під аш сім лампу. Загалом перші враження від цих ламп трішки незрозумілі. З однієї сторони, ми точно тримаємо в руках якісну річ від відомого бренду, з іншої сторони, ну, ніяких таких цікавих конструктивних рішень я тут не спостерігаю. Просто звичайна лампа, якісно сконструйована і зібрана з якісних матеріалів. Більше ніяких особливостей тут загалом немає. Тому давайте подивимось, чи відповідають їх характеристики тим, які заявляє виробник. При напрузі тринадцять і вісім вольт на старті лампи споживають два і чотири ампер, потужність тридцять дві цілих шість десятих ват, що в принципі відповідає заявленим виробником характеристикам.
Світловий поток дві тисячі двісті шістдесят шість люмен, і знову ж таки це те, про що нам говорить виробник. Ефективність шістдесят дев'ять люменоват, колірна температура п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят три кельвіни. А ось через п'ять хвилин ситуація вже суттєво погіршується. При тій самій напрузі струм падає до півтора ампер, а потужність до двадцяти одного ватт. Світловий поток одна тисяча чотириста тридцять люмен, ефективність шістдесят сім люменоват, колірна температура шість тисяч двадцять дев'ять кельвін. Тобто заявлені виробником характеристики відповідають дійсності тільки на старті ламп. Після того, як вони попрацюють і прогріються, характеристики вже значно нижчі за ті, які заявив нам виробник. І це нормально, якщо мова йде про менш відомі бренди з Китаю, да, і не дуже приємно, коли ми говоримо про відомого виробника, до якого завжди є довіра. Тому на цьому етапі щодо даних ламп вже виникає певне розчарування. Але сподіваюсь, далі все піде набагато краще, і зараз ми їх протестуємо в лінзованій оптиці від Renault Megane. Візуально світло виглядає досить пристойно, чітка рівна лінія термінатора, і тут ми здебільшого, звісно, завдячуємо лінзі, але в цілому виглядає непогано. Також ми бачимо, що світлова пляма рівномірно насичена світлом, і зауважень тут, знову ж таки, не виникає. Тому завдяки лінзі і нормальним лампам ми отримуємо нормальне світло і нормальну широку високу світлову пляму. Такі лампи в лінзованій оптиці будуть нормально освітлювати як ближню, так і дальню дистанцію. Ну і також завдяки ширині плями ми отримаємо нормальну освітленість на узбіччі. Тому мені особисто візуально поки що все дуже подобається. На чорно-білих знімках на контрасті ми також не бачимо ніяких дефектів, паразитних променів, плям тощо, і тому за якістю світла ці лампи мене повністю влаштовують. Але нас цікавить ще параметр освітленості, і тут нам знадобиться вже допомога люксметра. В контрольній точці один ми маємо п'ятсот сорок вісім люкс і пам'ятаємо, що лінза в цій фарі дуже сильно знижує освітленість і краде світловий поток. Точка два двісті вісімдесят вісім люкс, точка три п'ятсот п'ятдесят сім люкс, точка чотири п'ятсот шістнадцять люкс, точка п'ять це умовно водій зустрічного авто двадцять один люкс, точка шість підсвітка узбіччя чотириста тридцять люкс. На п'ятнадцять-двадцять сантиметрів вище лінії термінатора в нас всього-навсього там двадцять-двадцять п'ять люкс, і ще вище на рівні очей водія зустрічного авто близько шістнадцяти-сімнадцяти сімнадцяти люкс. На дистанції чотири метри, якщо стояти чітко навпроти фари, ми не помітимо ніяких засліплюючих факторів. Це все завдяки і лінзі, і якісним лампам. Ви це можете бачити по наступному спостереженню. Лінія термінатора ділить мій тулуб на дві частини, нижня освітлюється, тобто це буде освітлення дороги, верхня повністю знаходиться в тіні. Тут немає паразитних плям, променів, дефектів світлотіньової межі і, відповідно, немає засліплюючого фактору. Далі в нас настав час порівнянь з галогенками і іншими лед-лампами. Починаємо з галогенки від Osram, яка в цій самій оптиці забезпечує нам наступні параметри освітленості. В контрольній точці один у галогенки сімсот п'ятдесят люкс, в той час як лампи від Bosch світять на п'ятсот сорок вісім люкс. В контрольній точці два лампи від Bosch вже трішки виграють у галогенок, двісті вісімдесят вісім люкс проти двохсот тридцяти. Контрольна точка три, знову ж таки, перевага на стороні лед ламп. І контрольна точка чотири, тут у нас також виграють лед лампи від компанії Bosch. Узбіччя в порівнянні з галогенками лед лампи освітлюють краще, і в контрольній точці п'ять у галогенок у нас одинадцять з половиною люкс, у лед ламп двадцять один люкс. Це що стосується порівняння з галогеном. Тепер подивимось на інші лед лампи в цій самій оптиці. Наприклад, у нас поки що в лінзованій оптиці лідером йдуть лампи ей ел і ді ейч сім ес ті ар три. Вони в контрольній точці один світять приблизно на дві тисячі двісті — дві тисячі триста люкс яскравіше, ніж лампи від Bosch. Ну і по всім іншим контрольним точкам ми також бачимо перевагу на стороні ламп від ей ел і ді. Контрольна точка п'ять, яка в нас розташована приблизно там, де буде знаходитись водій зустрічного авто, у ламп ей ел і ді освітлена яскравіше шістдесят шість люкс проти двадцяти одного люкс у лед ламп від Bosch. Здається, різниця суттєва, але якщо, наприклад, взяти рефлекторну оптику і якісь лед лампи від Osram, то в контрольній точці п'ять освітленість буде ще більшою, приблизно вісімдесят один — вісімдесят два люкс. І це нікого не засліплює. Тому, думаю, тут шістдесят шість люкс ще й разом з лінзою також нікому не створять ніяких проблем. І ще одні лампи, які ми також можемо додати до цього порівняння, вони в нас одні з найяскравіших саме в лінзі по минулим тестам, це Ideal еф дев'ятнадцять.
Ці лампи в контрольній точці один мають тисячу шістсот двадцять люкс проти п'ятсот сорок вісім у Bosch. І по контрольним точкам два, три і чотири ми знову ж таки бачимо, що лампи Bosch не можуть змагатись з цими лед-лампами. Контрольна точка шість. Тут показники більш-менш схожі, п'ятсот шістдесят сім люкс у Ideal і чотириста тридцять у Bosch. І контрольна точка п'ять, Ideal сімдесят чотири люкс у Bosch двадцять один. Але нагадую, в рефлекторній оптиці лед лампи там Philips, Osram можуть світити в контрольній точці п'ять і на вісімдесят люкс. Тому сімдесят чотири люкс – це абсолютно нормальний показник. Довго чекали ми на ці лампи і знову ж таки дива не сталося. Чомусь всі відомі бренди, такі як Philips, Osram, Narva і тепер Bosch, не показують нам надсучасні технології з надяскравими сучасними світлодіодами, які можуть забезпечувати освітленість чи яскравість більше, ніж у галогенки. Як ми побачили, навіть звичайна галогенка в тій самій оптиці може світити краще, ніж ось такі лед лампи. Тому, на мій погляд, їх основна перевага – це довговічність. Якщо порівнювати з галогенкою, то лед лампи, а тим паче від виробника Bosch, будуть слугувати набагато довше. І в такому випадку, звісно, є сенс придбати ось такі лампи. Якщо ми говоримо про збільшення яскравості, тоді я радив би придивитись до інших варіантів. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!